Прийшла, аби побачити на власні очі нову поліцію, не одна сотня львів'ян. Поки патрулі готуються до присяги, містяни роздивляються майбутніх поліцейських.
Може, не будуть брати хабарів ще, ну, спочатку хоча б.
Ми бачили сьогодні тут такі гарні хлопці стояли і дівчата. Ми надіємося, що це лице зараз нашої країни. Ми на них надіємося. Зміни починаються з них.
Та не лише львів'яни хотіли побачити нову поліцію, а навіть гості з Києва, які вже знають, що таке нові правоохоронці.
У нас в Києві це взагалі таке, ну, відчуття, що ти захищений, вони, ну, дуже, дуже, дуже добре. Повірте, я так.
Вони досить оперативно реагують на всі виклики. Особисто знаємо, тому що викликали їх. І дійсно оперативно, і дійсно професійно вони спілкуються з людьми і дуже толерантно.
Чисто присягаю, що буду вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України.
Служити людям львівським поліцейським доведеться під командуванням патруля з досвідом у столичній поліції. Та кілька днів тому Юрія Зозулю у Львові зустріли не дуже гостинно. З його автомобіля зловмисники поцупили особисті речі та комп'ютерну техніку. Та й журналістами в перший свій робочий день начальник спілкуватися не особливо хотів.
Це була остання крадіжка у Львові. Так, ми над цим будемо всі працювати. То наразі ми будемо вивчати місто, ми будемо будувати по ходу того, що і як нам краще робити. Тому що наші методи трохи відрізняються від попередньої правоохоронної системи. Ми вивчаємо, але зрозуміло, що під час цього вивчення ми також працюватимемо надзвичайно наполегливо і намагатимемося скорочувати кількість злочинності в місті.
Серед патрульних поліцейських майже 20% представниць прекрасної статі. Юлія в минулому була міліціонером, тепер уже поліцейський. Дівчина запевняє, головне для неї не підвести простих львів'ян та виправдати їхню довіру. Таких, як Юлія, які міліцію проміняли на поліцію трохи менше 10%.
Ви знаєте, форма дуже підійшла, дуже чудова. Ну, от буквально там по міліметру тільки вшивали, ну, нема, проблем не було, чесно кажучи, з формою. Ми так зраділи, коли нам її принесли, ми просто як малі діти.
Головне не форма, головне зміни та нова якість роботи майбутніх поліцейських, переконує як прем'єр-міністр, так і міністр внутрішніх справ. А серед львівських поліцейських є і невістка покійного генерала Кульчицького.
28 травня минулого року Загинув Сергій Петрович Кульчицький, львов'янин, генерал, якому аплодували солдати. І сьогодні я радий, для мене несподіванка і честь, що сьогодні серед вас, поліцейських, прийнявших присягу народу України, Ірина Кульчицька.
Уже в перший робочий день поліцейські встигли відзначитись курйозним випадком. Вони потрапили у дорожньо-транспортну пригоду та пошкодили патрульний автомобіль.